З 16 квітня почне виходити сюрреалістичний серіал "Урядовий сир", або в іншому перекладі "Безкоштовний сир". Головний герой Гемптон Чемберс виходить із в'язниці, воз'єднується з сім'єю та намагається почати все спочатку. В підсумку Чемберс перетворюється з грабіжника на винахідника. Однак його непросте минуле, складна ситуація в родині, небезпечні недоброзичливці та навіть, здається, божественне втручання ускладнюють і без того непрості обставини. Назва "Урядовий сир" є відсилкою до соціальної програми в США. На сленгу так називають небажану подачку від уряду. 18 квітня планується прем'єра міні-серіалу "Вузька дорога на далеку північ", заснований на одноіменному романі австралійського письменника Річарда Фленагана. Події розгортаються під час Другої світової війни, коли британські і австралійські військовополонені змушені зводити бірманську залізницю в жорстоких умовах японського полону. В центрі оповіді знаходиться австралійський лікар в полоні, на очах якого відбувається уся жорстокість війни, котра нагадує про хиткість людського життя та неможливість кохання. У головній ролі зіграли Джейкоб Елорді, Одесса Янг, Кіаран Хайндс та інші.